Вітаю українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про таке явище, як корупція, відношення до корупції і все ж таки, яке місце корупції в сьогоднішній системі держави, наше відношення до цієї корупції. Я довго думав про цю тему, і вже було декілька відео перед цим, але хочу систематизувати свій погляд, своє бачення. І почну з нещодавнього опитування. Социс провела опитування, що, на нашу думку, на думку українців, найбільше негативно впливає на загальну ситуацію в країні. І от опитування продемонструвало, що на першому місці знаходиться високий рівень корупції на державному рівні. На другому місці постійні атаки дронів і ракет на об'єкти енергетичної, комунальної та цивільної інфраструктури. Тобто корупція в системі державного управління в вищих ешелонах влади вже настільки дістала, що навіть атаки дронів не так боляче відчуваються українцями, як корупцію, яку зараз толерує держава, яку фактично виколесав Зеленський. Ви знаєте, що сьогодні вночі в Україну залетіло чергових 550 дронів, шахедів, з них 330, да? Здебільшого це була атака на Київ. Змушують українців тиснути на вище керівництво, що треба вже здаватися, досить воювати, але українці не так відчувають атаки дронів, як внутрішню корупцію. І коли я сказав, що Зеленський толерував цю корупцію, я хочу нагадати, що заяви Зеленського вже під час війни, коли ми не готувалися до війни, почалася війна, він постійно звертав увагу, що корупції вже немає. До війни він казав, що всі корупціонери виїхали. Виявилося, що не виїхали. Два віце-прем'єра. Зараз два віце-прем'єра під кримінальним провадженням. Міністр юстиції Стефанішина. Протокол про корупцію. Я нещодавно також робив допис в Фейсбуці, відео. У штучного інтелекту запитали, скільки корупційних проявів було за 3 роки на оборонці. Штучний інтелект видав, що по кримінальним провадженням, по тим фактам корупції, які були зафіксовані, 300 мільярдів. Під час війни 300 мільярдів зафіксованих фактів. Задали питання штучному інтелекту, А скільки взагалі може бути, він написав, що в 10 разів. Тобто за 3 роки 3 трильйони було корупції на лише оборонці. Я хочу нагадати, що в цьому році на оборону і безпеку виділено 2,2 трильйони, 1 трильйон розкрадуть. І тому, коли українці говорять, що нам не так страшні шахеди, як внутрішня корупція, як внутрішнє мародерство державних органів, я не говорю, скільки вони розкрадають на потреби мирного часу. Я вже неодноразово говорив, що вони навіть не планують перемогу, не планують війну. В 23-му році, на бюджет тільки 23-го року спланували з збільшенням на оборону і безпеку і зменшенням мирного часу. Один рік. І потім знову збільшення на мирний час і зменшення на оборону і безпеку. Мало того, що не планують, так половину розкрадають. Я колись рахував, ще, здається, у 24-му році бюджет був Росії на оборону 120 мільярдів, у нас 40 мільярдів. Я говорив, що якщо в Україні не крали, да, Росії також крадуть. Якщо б, наприклад, третину в Росії крали, а у нас не крали, у нас вже було менше співвідношення фінансування оборони і безпеки. Але навіть в Росії документують і саджають. Там Іванова, да, посадили на 12 років. Я розумію, що його посадили не за корупцію, і це показові, тобто не будемо будувати ілюзії, що там борються з корупцією. Там зачищають неугодних, там свої клани, своя боротьба. Але мене бентежить, що у нас половина на оборонку розкрадається. Як ми збираємося перемагати? І знову ж, повертаючись до толерування, да, Зеленський, пам'ятаєте, коли почали піднімати це питання, що в Україні йде корупція під час мародерства, під час війни це мародерство. Зеленський зібрав журналістів офрек і просив не говорити про корупцію. І до чого це все дійшло, що зараз в Верховній Раді зареєстрували законопроект 13423, де дають індульгенцію на розкраданні виробництва зброї. Ви ж розумієте, що всі оборонні закупівлі, там всюди рука влади. Спробуйте зайти в Міністерство оборони, запропонувати якусь зброю. Цифри називаються від 15 до 40% відкату. Скажіть мені, будь ласка, Як ми збираємося перемогти? Як ми збираємося з такою державою, з такою системою державного управління, яка повністю проігнорувала закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, де зазначено, що зміст мобілізації – це переведення економіки, системи державного управління на потреби воєнного часу, не на потреби окремих чиновників під час війни мародерити і розкрадати, а на потреби фронту. А ми тримаємо в тилу цілу армію колаборантів, будучих колаборантів. Нагадаю, що під час вторгнення захоплені території, всі поліцейські, СБУ, прокуратура, більшість перейшла на сторону колаборанта. За це постраждала Венедиктова і Баканов. Їх зняли за те, що в рядах правоохоронних органів були колаборанти. У нас колаборанти і не навчені. Як Клименко каже, вони не навчені воювати, вони не навчені нічого робити, вони навчені тільки розкрадати. Коли кажуть, що ми маємо за рахунок людей, чиновників, правоохоронців, суддів, які давали присягу на вірність народу України, вірою і правдою служити українському народу, захищати його права та свободи, іти воювати, вони говорять, що вони не навчені, вони не готові виконувати присягу. Коли говориться, що за рахунок їх хоча б давайте наповнимо сектор економіки економічно активними людьми, а вони і цього не навчені. Кажуть, як це скорочувати державний апарат? Вони такі професіонали. Які вони професіонали, ми бачимо, як вони розкрадають. Але ж навіть вони не готові замінити тих трактористів, айтішників, які пішли воювати. Кажуть, що вони без державного бюджету, без поглинання наших податків, вони не можуть нічого більше робити. Не навчені, ні здібні. Навіщо нам армія колаборантів майбутніх і иждивенців, які не навчені, не здатні не збудувати оборону, не підготувати до оборони, не діяти під час війни ефективно, управляти? Навіщо нам в тилу фактично зрадники, вороги? Як казав Уінстон Черчилль, внутрішніх ворогів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. А ми добровільно відмовилися від реструктуризації державного апарату неефективного, який привів до війни. Саме чиновники, їх неефективне управління – результат 34-річної ситуації в країні. Повне знебожіння, економічний занепад, демографічна криза, більше половини населення або виїхали, або померли, або не народилися. Це результат ефективності державного апарату. Нам кажуть, що Неможливі вибори під час війни. У нас головнокомандуючого під час війни можна поміняти і нічого не відбувається в армії. А неефективний апарат, який не здатний управляти під час війни, під час ведення бойових дій, ми не можемо міняти. Ми самі надягли на себе кайданки, самі позбулися власної волі. Ніхто нас не змушував. Ми добровільно це зробили. І навіть коли ми запропонували певний перелік дій, певні кроки до перемоги, зменшення функціоналу державного апарату, переведення на рейки економічного фінансування війни, 80% на потреби фронту і лише 20% на критичну інфраструктуру. Якщо ми хочемо перемогти, не чекати 2-3 тижні, закінчується третій рік війни. От якщо прийде це усвідомлення, якщо прийде розуміння, що внутрішній ворог – основна перепона для нашої перемоги. Ще раз повторю слова Уінстона Черчилля: внутрішнього ворога треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. Не давати їм індульгенцію на корупцію, не толерувати цю корупцію, не мовчати, а діяти, спільно діяти, скласти план дій. Ми запропонували 7 кроків до перемоги. Якщо у вас є пропозиції поліпшення, давайте обговорювати. Але давайте вимагати, спільно вимагати конкретних дій. Скорочення неефективного, неспроможного, ворожого державного управління. Чиновників, які є майбутніми колаборантами, не здатні нічого робити, крім як розкрадати чужі кошти, робити реформу в армії. Армія потребує якісних офіцерів, якісного управління і новітних технологій. За цей час війни навчилися знищувати ворога, зберігати життя українців і отримувати перевагу над ворогом. Є зібраний достатній досвід. Його треба просто масштабувати і прибрати оцих воїнів, які до 2014 року сиділи і також були нездатні нічого робити, тільки вчити красити траву і тягнути ніжку. Треба звільнити економіку від мародерів Гетманцева, Марченка, Пишного, дати можливість бізнесу дихати, зняти удавку з їх шиї, з шиї бізнесменів, повернутися нарешті до демократичних процедур. Неефективних управлінців треба міняти. Це вимога часу, це життєво необхідно. І все це треба вимагати. Вони самі цього робити не будуть. Вони закрилися на Печерських пагорбах, побудували барикади, влаштували пропускний режим. Вам там місця немає. Ваше місце в окопах.
Вмирати за їх державу. А ми хочемо зберегти власну країну і побудувати власну державу. Без мародерства, без корупції. Подумайте над цим. Або ми будемо спільно діяти, вимагати. І нарешті піднімемо дрон перемоги над Україною і переможемо ворога. Але треба позбавитися цієї держави, яка гірями висить на нашій перемозі, яка удавкою хопилася за українців. Це відбувається на ваших очах. Мене радіє, що українці все ж таки розуміють, що головна проблема – це внутрішній ворог, корупція, яка з'їдає зсередини. Але в тому ж дослідженні Социс лише 57% вважають, що після війни треба провести вибори. Вибори треба зараз проводити. Я розумію, що якість політиків не піднімемо. Тоді треба говорити, як провести вибори, щоб до політики приходили якісні політики. У нас за 34 роки такий негативний відбір був. Просто сором дивитися на цих депутатів і цих чиновників. Так це ж треба робити. Це ніхто за вас робити не буде. Не Трамп не буде робити, не інопланетяни не приїдуть. Або це українці зроблять, або загинуть, зникнуть як нація. Вибачте за емоційність, але треба якось розбудити український народ і почати діяти. Зайдіть на сайт, проголосуйте, агітуйте свого сусіда. Давайте спільно діяти. Ми маємо суб'єктивізуватися. Ніхто нам не забороняє. Ми самі повісили собі на руки кайданки. Не на часі. Коли буде на часі? Коли ми будемо всі в Мукачеві сидіти і шукати винного? Діяти тут треба, тут і зараз. Тому прибираємо зневіру, прибираємо небажання відповідати за себе і за власне майбутнє і будуємо разом узгоджено, складаємо план і вимагаємо або від цих, або мають прийти інші. Ті, що пройшли фронт, мають емпатію, жертовність і співучасть і знають, що робити. Ці, що робити, не знають. Вірніше, вони знають, що робити для себе. А що робити для України, їм навіть не цікаво. Не будьте байдужими, голосуйте, піднімайте дрон перемоги над своїм домом, над своєю місцевістю, виганяйте цих невігласів, не давайте їм гроші. Зараз порахували, кожна сім'я із 4 людей витрачає 600 тисяч на рік на цих невігласів, на весь державний апарат. Причому 100 тисяч, 600 тисяч – це 150 тисяч доларів, 100 тисяч – це наших податків і 50 тисяч доларів – це борги, які ми беремо за кордоном. Борги беруть вони для себе, а віддавати нам і нашим поколінням, заганяють нас в борги, тому що їм хочеться гарно жити під час війни, розкрадати. Думайте, приймайте рішення і давайте діяти спільно. Україна переможе, якщо свідомість українців зміниться і вони стануть власниками на власній Богом даній землі.
Переможемо, діємо разом. Слава Україні!